Що дасть нам метод ауродіагностики і для чого він необхідний всім людям? Енергетична діагностика виявляє стан ваших тонких тіл, стан біополя, чакр, а також наявність кармічних, генетичних, деструктивних програм, наявність негативних маніпуляцій. Енергетична діагностика покаже, чи є у вашому біополі деформації, енергетичні блокування, а на які саме сфери життя це впливає. Завдяки енергодіагностиці ви можете дізнатися, у чому криються ваші першопричини ваших негараздів і проблем. Чи передалося це вам за генетичним кодом, чи спрацював кармічний закон, чи це ваші особисті напрацювання в цьому житті, а може це урок, який вибрала ваша душа. Дізнаєтеся, в якому стані перебувають ваші тонкі тіла, чи піддавалися ви магічним маніпуляціям. Іноді на фізичному рівні особливих проблем ще немає, а на тонких тілах видно пробоїни, блоки, певні програми, які свого часу позначаються і на фізичному рівні, і у вигляді захворювань або проблем. Енергетична діагностика допоможе виявити, в якому стані перебувають ваші енергетичні центри, чи є пробоїни в енергоцентрах, де відбувається витік енергії, в яких центрах є блокування, негативні програми та як налагоджено енергетичний зв'язок із земною та небесною енергією.